Всім привіт! Короткий огляд на мотошолом. Шолом-трансформер. Ось так виглядає. Так, у нас є ось тут тонований візор. Так, от, натиснувши на кнопку, піднімаємо бороду. Е, є ось тут такий у нас рычажок, який опускає окуляри. Тобто, у нас, натиснувши це, опускаються окуляри, піднімаються. Так, опускаємо нашу бороду. Ось так. От, защелкнулось. І відповідно піднімаємо візор. Так, у нас є тут прогумована частина, прогумовані відповідно під скло, що зверху, що знизу. Такий глянцевий карбон. У нас є для, скажімо так, кондиціонування. У нас опускаються для проходження вітру, що на бороді, що у нас відповідно ось тут зверху вентиляція. І у нас відповідно позаду також є. Тут такий спойлер, що в комплекті, його потрібно сюди встановити. Ось. Дот сертифікація. Розмір М. Е, ну, як на мене, тут шолом щодо захисту, це, напевно, майже нульовий захист. Він більше так для красоти, для захисту від вітру, тому що я думаю, що при сильному ударі, якщо стукнути, то він розлетиться. Він досить легенький. Е, попередньо вже замовляв такі шоломи. Єдине, що вони були з прозорим візором і, відповідно, розмір був ікс ел. Ось, в принципі, досить непогано, досить непогано зроблений. Доїхав на диво цілим, причому, що поставляється ось у перчастому такому пакеті, ну і має такий мішочок. Ось так і приїхав. Так, наш. Так, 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 опускаємо скло. Так, у нас всередині ось така обшивка. Приємно, все знімається. Щось на кнопках, щось на ліпучках. Ось це все можна відстібнути. Так, є у нас ось тут така викрутка для заміни візору. Ну і защеплення. Ось так. Ось так він виглядає. Ось такий шоломчик.
Так. Ось. Також приїхали ще наступні посилки, такі прості. Простенька сигналізація і двосторонні сигналізації. Всім дякую за увагу.